Повідомляю вас про підозру вчинення скоєння кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські затримали чоловіка за грабіж одинадцятирічної дівчини в місті Чорноморськ. Подія сталася ввечері в одному з міських парків. Зловмисник звернув увагу на двох малолітніх дівчат, які сиділи на лавочці, одна з яких тримала телефон. Підбігши до дівчинки, зловмисник вирвав у неї з рук гаджет і втік у невідомому напрямку. Того ж дня батьки дитини звернулись до поліції. В ході проведення першочергових слідчо-оперативних заходів працівники відділу поліції номер один другого Одеського районного управління поліції вже наступного дня встановили особу та місце перебування правопорушника. Ним виявився місцевий житель. Поліцейські затримали чоловіка в процесуальному порядку та вилучили у нього викрадений мобільний телефон. Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від семи до десяти років. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.